Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я буду будувати школу у Minecraft. Ну, перед початком даного відеоролику хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на дві тисячі підписників я придумаю вам щось прикольне. Ну а я починаю цей відеоролик. І так, як бачите, я вже побудував територію школи. І давайте зараз зроблю стінки. Ой. Ой. Я випадково побудував вже сходинки та поверхи, та вже скло почав ставити. Тут, коротше, в мене чотири поверхи, як бачите. Ось так от якось. Тут у нас також є екстрений вихід. Ось він. І давайте зараз будемо облаштовувати перший поверх. Так, тут у нас буде їдальня, там де директор сидить. Ну, канцелярна, начебто це називається. І технічна зона. Ну і. Ну і, звичайно ж, буде трішки кабінетів тут. Давайте зараз. Так, раз. Це у нас буде канцелярна тут. Там де директор, секретар сидить. Так. Готово. Тепер тут у мене десь посюди іде стінка.
Зону.
Ну, навпроти вхі- входу в їдальню. Бо тут я зараз буду, напевно, вже робити кабінети. Так, ось тут от роблю трішки більше стінку, щоб кабінет був більше.
Все.
І тепер будуємо туалети. Раз. І так, друзі, ось так от в мене вийшло ось тут от е, зробити кабінети. І давайте зараз я об... Ні, це дуже великий. Давайте. Е, ні, не тут. Ні, ні, той. Так. Ось це от давайте кабінет облаштуємо. І нам що треба зробити? Правильно, ось тут от місце, де вчитель буде зберігати свої речі. Ну, або там якісь шкільні будуть речі. Ось тут от. Ось так от. Ось тут я ставлю ось. Ні, це от я сюди не ставлю. Де я ставлю ось ці от тумбочки. Так.
А сюди я ставлю бетон, це в нас буде дошка, щоб можна було писати. Так, ось тут я прибираю, ось так от заводжу сюди. Оп, ось так розставляємо зараз столи та стільці. І так, друзі, я вже облаштував кабінет. Ось так от він виглядає. І зараз давайте я побудую актову залу. Вона у нас ось тут буде. Бачите, тут дуже-дуже, ну прям дуже велика територія під актову залу, так що над нами тут у нас. Ага, а, це в нас, до речі, спортивна зала. В мене, на жаль, це не записалось на відео. Так. Е, окей. Я спускаюсь. Все тут роблю, як було. Тепер я зараз беру. Давайте бірюзову кераміку. Е, я беру. Ні, давайте, напевно, сірий бетон. Чи ні, давайте зробимо по типу паркету. Це в нас будуть дошки дубові. Йдемо сюди. І ось така у нас буде маленька сцена. Так, ось тут, тут все. Ми цього вистачить.
A few moments later.
І так, друзі, ось так от мене вийшло побудувати школу у Minecraft. Так от, тут у нас вхід, коротше. Тут я вже після відео облаштую, ось це от після запису вже. Тому що зараз в мене трішки по часу, коротше, е, нема. Ось так от в мене вийшло побудувати школу. З вами був я, RulGames. Підписуйтесь на мій канал. У Никити ЮРОВСЬКОГО вийшов новий фільм. Називається «Ставка», подивись обов'язково. Посилання в описі. Ну що можу сказати, всім пока. А, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і телеграм-канал, до речі. Ось ку ар-код, підпишись, ну йомай, двадцять чотири підписники, це треба виправляти. Давай, підписуйся. Посилання, до речі, всі в описі.